Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Запорізька АЕС під загрозою. Через зниження рівня води у Каховському водосховищі можуть бути проблеми з охолодженням реакторів, ймовірна ядерна катастрофа. Всьому виною не ворожі обстріли Каховської ГЕС, а умисне відкривання шлюзів, бо ж окупанти бояться, що наші військові будуть форсувати Дніпро. Україна вимагає міжнародного тиску на росіян. Мелітопольських зрадників, які отримують російське громадянство, змушують відмовитись від українського у письмовій формі. Мова здебільшого про робітників держустанов. Їм окупанти погрожують звільненням. Сьогодні у Запоріжжі електротранспорт їздив за звичайними маршрутами. Певно, так зробили, бо вимірювали обсяг енергоспоживання у місті. Можливо, вже незабаром трамваї та тролейбуси курсуватимуть як раніше, а поки чекаємо. Відзавтра електротранспорт буде їздити за скороченими маршрутами. Вбив сковорідкою. сорокап'ятирічний чоловік з Вільнянська у ході п'яної сварки розбив голову своєму опоненту. Той не вижив. Злочинцю тепер загрожує десять років за ґратами. Русня вимкнула український інтернет у Мелітополі. Безрозмірні черги з місцевих стоять біля руснявого Міртелекома, який донедавна був Укртелекомом. Люди годинами чекають на вулиці, аби підключитись хоча б до якогось інтернету, бо інакше не матимуть доступу до новин з підконтрольних Україні територій. Окупанти готуються тікати з Енергодара, прибирають колаборантів, які були свідками і брали участь у різних рашистських злочинах. Звичайно ж, знущаються і над місцевими жителями, проводять обшуки, перевіряють телефони. Найближчим часом терор може посилитись, наголосив міський голова Енергодара Дмитро Орлов. У третьому пологовому будинку Запоріжжя завершили перший за останні двадцять років ремонт. За гроші з міського бюджету облаштували укриття, аби там можна було приймати пологи і робити операції. До речі, у жовтні народжуваність у медзакладі вийшла на довоєнний рівень. Це приблизно сотня малюків на місяць. Більше цікавого у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.